І всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Український Геймер. Я Влад, а це Outlast українською. Дякую за переклад людям, які переклали, тому що українізатори — це дуже класна річ, тому що запустив коли гру, гра цей... Е, ну, не, були проблеми з цим українізатором, треба його встановити, усе це. То російська насправді ріже очі, і мені дуже важко грати. Ну, типу, я, мабуть, навіть не зміг би грати в гру російською, я б скоріше запустив би на якій польській, або ще навіть коли сам. Тобто я собі там запускаю польську, чеську, вчу, знаєте, виходить непогано. Стосовно Outlast. Тож, прошу вас одразу, поставте лайк, якусь вподобайку, підпишіться, підтримайте. Я людина, яка ніколи в житті не грала в хорори такого роду, взагалі, як Outlast. Мій перший хорор в житті це був цей Модоба, якийсь український хорор, який не був страшний. Outlast, в свою чергу, страшний. Я в туалет, якщо що, вже сходив, але це не означає, що я не обісрусь, поки буду грати. Тому з вас підтримка, можете підписатись на телеграм-канал, поки що там нічого немає, але пізніше буде дуже багато чого цікавого. Мабуть, якби не запис, я би і ніколи в житті не, не грав би в хорор, тому що це страшно. <laughs> Я не знаю, мені люди, коли кажуть, що вони там люблять хорори, що вони там дивляться фільми жахів, що вони там, типу, їх смішить вбивство, все це, мене, мене це лякає. Тобто я як людина взагалі в житті реальному крові то боюсь, як є в мене така якась, не знаю, фобія чи що. Ну, тобто це не так, що я побачу кров і впаду, але так, типу, мені це дуже неприємно. В іграх такого немає, тобто якщо гра буде йти, якщо відео буде йти десь дві години, то це означає, що я побачив кров, виробився і забув вимкнути запис, але цього не станеться. Я побажаю собі щастя, тому що... Ой, да все буде гаразд, я просто себе накручу. Я просто, знаєте, я вже вимкнув світло, спеціально атмосфера, тобто я міг би хоча б, знаєте, шахраювати та з вімкненим світлом мені не було так страшно, але все заради контенту, все заради вас. Тому лайк, підписка на телеграм-канал теж можна, будь-який коментар. Поїхали. О, тут ще й ця псих, кошмарна складність. Ні-ні-ні, давайте, я думаю, що... Ох, не знаю, я, в принципі, люб... мені подобається, що давайте нормально. Uh, у грі Outlast зустрічаються сцени насильства, крові і сексуальні сцени. О, <laughs> це вже, це вже цікаво. А також нецензурна лексика. Насолоджуйтесь, дякую. Головний герой, репортер Майлз Апшер, не боїться розслідувати найпохмурніші секрети і наважується е, пробратися туди, куди не ризикне поткнути, поткнутися жоден репортер. Одне з таких місць – психіатричну лікарню Маунтин, Маунт Мессів можна сміливо назвати пеклом на землі. Його головне завдання – докопатися до правди і залишитися в живих. Він не боєць, та й битися з жахами Маунт Мессів неможливо. Так що залишається тільки бігти, ховатися або загинути. І я вже боюсь, ладно. Так, е, дихання, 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 і все нормально. Це просто гра. Ой, все, все. Все, я на, на мужика просто, на мужика, на чоловіка.
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior and encouraged ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo.
Їдемо.
And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Радіо щось не працює, а чому? Ми приїхали кудись. Куди приїхали, не знаю, але кудись приїхали. Ну, поки що виглядає як звичайна лікарня, <laughs> не знаю. Нічого поки що такого я тут не бачу. Ну, та. сімнадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року. Від кому? Тема порада. Незаконна діяльність у психіатричних дослідженнях, дослідженнях Мерков. Ми не знайомі, але я ваш давній шанувальник. Спробую сильно не затягувати, вони можуть стежити. Я два тижні проводив консультації по програмному забезпеченню в психіатричних дослідженнях Мерков у Маунт Месі. Мене змусили підписати купу договорів про нерозголошення, і зараз я їх грубо порушую, ну і хрін з ними. Тут коїться щось жахливе, я не розумію, не вірю і в половину побаченого. Місцеві лікарі кажуть, говорять, що терапія зайшла занадто далеко. Кажуть, вони знайшли те, що чекало їх в надрах гори. Власники клініки Мерков зароблять на людських стражданнях. Люди повинні про це дізнатися. Страшно і мені теж. Тобто ми це маємо знімати усе. Я гаму підняв трішечки більше. Сподіваюся, що, що все буде нормально, бо Я поки що нічого не роблю. Це... О, тут вже я роблю. Список завдань у вашому блокноті оновлені. Клавіша Tab. Що міститься, містить нотатки N і зібрані документи J. Окей, давайте тоді швиденько я поверну, мабуть, е- гаму трішечки менше, щоб воно так не от відблискувало, можна поставити тіні. Почекайте, параметри я зберіг. Застосувати. Високо, окей. Щоб гарні тіні були. Тобто. А можна не зачиняти? А, добре, я передумав. Поїхали. Таки, такого варіанту немає. Сигналу теж немає. І відходів теж немає. Ну я не поспішаю нікуди, не знаю, як ви. Замок. Окей. Щоб швидко відкрити двері, натисніть ліва кнопка миші. Щоб відкрити двері повільно. А, а там, щоб повільно. Мене цікавило повільне відкриття дверей. Чекайте, давайте я не просто... Добре, потім десь спробуємо, бо мені, мені хотілося повільно би їх відкривати. Не хотілося б мене, щоб мене хтось зайвий раз чув. Щоб бігти, утримуйте Shift. Я, я сподіваюся, гра мені зараз не натякає на щось. Меркс. А, а тут має бути зброя. Чи я помиляюсь? Збереження.
Окей. Я не знаю, навіщо я зараз це знімав, просто щоб було. Ну нам ця дві двері ці, мабуть, щось нам це непогане зроблять. Точніше, щось погане. Ну вони просто зачинені, добре. Тобто це не біда. Увімкнена камера дозволяє збільшувати, зменшувати. Ага. А мені це дуже потрібно. Збільшувати, зменшувати зображення. Не знаю. Мабуть, було б потрібно. Але не впевнений. Підмитися це <laughs> те, що буде потрібно, але пізніше. Що відбувається? Е... Ну, типу. Окей. Це паркур якийсь. Це точно Outlast? Це точно про цей. Про монстрів бігати. Для активації... У мене є просто ліхтарик. Це якісь нотатки, але я так розумію, що мені воно не дуже треба. Оп. Нікого немає. Так. Хто це? Це ти?
Якщо це ти, скажи чесно. А чого телевізор працює? Це ж ненормально. Типу, я не те, щоб тягну час, просто не дуже хочу туди йти. Ви маєте мене розуміти. Там нічого немає. Ну це скример. Ні? Я був готовий. Ну, можна було б це зробити обережніше, наприклад. Батарейки потрібно для інфрачервоного підсвічення вашої камери. Розумію. А тут, типу, не можна відчиняти? Кров. Або томатний кетчуп. Ми ж цього не знаємо. Та! До біса. О. Документи. Психіатричне дослідження Мерков. Проект Вальріден. Лікарня Маунт Менсів. Справа сто сімдесят чотири. Пацієнт якийсь там Білі. Дата консультації. Ага, ага, вік. Скільки? дев'ятнадцять років. Чоловік. Пацієнт стверджує, що стан е, самонаправлених усвідомлень сновидінь триває. Спостерігається безпрецедентна активність морфогенетичного двигуна. Е, продовжуємо четверту стадію гормональної прог, е, програми. Симптоми. Е, спірометрія не може знайти бронхіальних утворень. Е, виділити еритроцити на гематокриті знову не вдалося. Вкрай високий ступінь занепокоєння. Томографія показує аритмію швидкого і повільного сну, сміх у повільній фазі. Нотатки. Білі цікавився ситуацією щодо назви його матері, позову його матері проти лікарні й Мерков. Це показує серйозні проблеми з безпекою, хоча Білі стверджує, що джерелом інформації стали криваві сни доктора Трагера. На замітку, єдиний Трагер, що працює на компанію, якийсь Річард Трагер, відповідна особа в ен де ем.
Слід допитати весь допоміжний персонал і службу безпеки, а також удосконалити систему відеоспостереження, увімкнувши біометричне розпізнання. Психіатричне дослідження Мерков. Проект Вільраден, Вільріден, лікарня Маунт Месів. Ну, тобто воно пішло кудись... Окей. А чого ти злякався? Поясни мені, чого ти зараз злякався? Тобто там в туалеті хтось сидить, він зачинив двері, щоб ми не підглядували. Що, що сталося? Що за паніка? Ну, хто там? Нормально. Випий. Що це? Кишки. Непогано. Хтось снідав або вечеряв, точніше, вже вечеря. А якщо я не хочу туди? Гра, дякую, що ти за мене вирішуєш, що я маю робити, але... Окей, давайте просто вперед. Га! Хе-хе. Собака. Пес просто справжній. Хух. Ну, непогано, цікаво. Зараз сердечко в мене забилось. Фух. А! <laughs> Ух. Я так розумію, що це проходження буде таким, типу. Ну все, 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 все нормально. Ну. Просто висять трупи. Це ж нормально. Що їм лежати? Якийсь нестачок тут є?
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide. And unlock the main door.
Ви бачили, там хтось ходив. А нам, ну, тобто, є якийсь шанс відбитися від того, хто там ходив, чи нам так, типу, як... А тут є збереження. Зберегти і вийти, тобто. Окей. Тобто він пішов кудись туди. Тоді мені туди не треба. Тобто, якийсь псих наш цей. А може він наш друг? Мені не вистачає якогось ліхтара. Рука. <laughs> Окей. Ну, типу рука була, ну що. Нормальний процес.
Little pig.
And who are you, then?
А ти хто? А можна якісь субтитри?
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Виберіться з лікарні, відкрити головні двері через диспетчерську службу. Ага, так камера в нас.
Окей, тобто спочатку ми такі сміливі прийшли тут навести свої, свій порядок, а зараз ми вже вибираємось через диспетчерську службу. Добре. Тобто воно вигідно, тобто ходити, дивитися, це нам все знадобиться потім. О, це від мене сліди? Так може я і є головний вбивця? Може бути все. Цікаво. Тобто нам треба вибратись. Вікно не варіант, мабуть, ні. Не знаю, я шукаю щось корисне. От, бачите, я вже знайшов. А, ні, я думав, що це батарейка, а ні. Мені здалося, що там хтось сидить. Зачини. Тобто нам туди. Почекайте, я туди ще не хочу. Я ще тут не, обдиви... не подивився на все. Корпорація Мерков, підрозділ в США. Ордер на арешт Майна. Справа Т Т Т Т Т. Щодо арешту Майна, психіатричний центр Маунтин Месів, психіатричне дослідження Мерков, ого, ого. Письмові свідчення під присягою, дані перед е, Радою, е, Радою директорів, е, заслуговуючи довіри Агентством безпеки Мерков, ей бі ем, е, катастрофічне порушення в роботі системи безпеки, зараження навколишнього середовища неминуче. Ми вважаємо е, показання та свідчення достатніми доказами для негайних дій з боку ей бі ем і підставою для видачі даного ордеру. Даним документом визначається надати ей бі ем повний доступ для, до всіх споруд і обладнання і повністю передати керування його агентам. Відповідно до даного документу, ви і ваші спадкоємці відмовляються від будь-яких позовів та вимог до корпорації Мерков та її дочірніх компаній щодо дій ей бі ем і обставин, в яких вони були необхідні, незважаючи на наслідки.
Щось так багато вбитих. Цікавенько. Ага. Якийсь відкритий світ виходить. Добре, тоді е, залишимо це вже на наступну серію. З вами подивимося, що ми там знайдемо. Всім е, тоді скажу я, що досить е, страшно, але дуже-дуже класно. Подобається мені поки що Outlast. Я сподіваюся, що вона не дуже довга. Не люблю довгі проходження взагалі ігор, я роблю такі, щоб понасолоджувався і досить. Але це буде дуже цікаво. Я дякую вам щиро за перегляд. Якщо вам сподобалось, ви додивилися до кінця, то обов'язково підпишіться, перейдіть, підпишіться на Телеграм. Це дуже важливо, це допомагає розвитку. Просто залиште лайк, відео потрапить в рекомендації, багато нових людей, українців, знайдуть це відео і будуть дивитися ігри українською, а це дуже важливо. Тому, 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 тому від вас це найкраща допомога, яку ви можете мені дати за те, що я стараюся, страждаю, боюся тут. Ви думаєте, це легко? Ні, це не легко, це важко. Тому десять разів сказав тому, тому ми закінчимо на цей момент і продовжимо вже з вами в наступних серіях. Всім па-па!